Ванда, Ванда, біда случилась. Том знов від мене втік. Я не можу вже за ним бігати. Він мене постійно лупить всякою дурнею. Закрий ротик свій, синочок. Я тобі допоможу в усьому, тільки помийся спочатку, добре? Я вже втомився від цієї буденної фігні. Я хочу якесь свято для себе. Я дуже хочу свято. А, так ти свято, значить, хочеш? Нічого, скоро буде для тебе свято. Сонце сфігачиться з нашої сонячної системи, і поки весь світ буде боятися, обсиратися від страху, ми будемо від життя офігівати. Знімай маску перед господином своїм. Сунь голову в розетку. Ух ти ж, ніфіга собі.
Бляха-муха.
Бляха, це ж треба буде дзвонити в 911. А хоча що вони там поможуть? Ну ладно, мама, все, кінець світу, я наконец-то можу не платити комунальні хоча б. Ну тепер ти точно його доженеш, так як ти тепер сраний флеш.